Поки, поки що в рекламі, так якщо можна стисло. А як ви гадаєте, а чому така велика кількість українців все одно е, слухає е, російських опозиціонерів, російських спікерів? Тому що от ми коли з Портніковим спілкувалися, в принципі, мені здається, що в ідеальному світі, в ідеальній Україні ми б мали, в принципі, не розуміти, хто така Латиніна і чому всі так тішаться, як Портніков, ну, аргументовано, справді, на цих дебатах пояснив те, що її позиція неправильна. Мали б не знати, хто вона така в ідеалі.
А тому, що вони раби. Тому що це безхребетні люди. Я вперше чую, хто така Латиніна, що то таке? Взагалі мене абсолютно не зачіпає цей діалог, він не заходить в мій світ. Я не розумію, про що ви. Ну, от, власне, через радкість, власне, через те, що всі ці люди і досі перебувають у силовому полі руского міра, вони з того чомусь радіють. Це абсолютна глибинна ментальна залежність від ворога, який тебе вбиває. Це називається цей стокгольмський синдром. Ворог тебе вбиває, а ти його слухаєш і ще й смакуєш, що він там говорить. І насправді аплодуєш тому, що є аксіоматичним, що навіть не потребує жодного проговорення, а воно є елементарним диханням. Зрештою, тому ми і маємо цю війну. Тому ця війна і триває досі. Зрештою, в нас війна не лише на нульовій позиції, де гинуть наші герої і героїні. У нас війна всередині країни і судовий процес, через який я переходила, власне, про це найяскравіше свідчить. Тобто найпотужніша нація вільна в тому випадку, коли вона мислить самостійними категоріями. Значна частина українського суспільства не мислить самостійними категоріями. Мої подальші дії мають бути покарані ті, хто це все зробив. Суть не в тому, що суд мав визнати мою абсолютну правоту. Це зі сфери аксіоми для притомних людей. Я розумію, що у нас непритомних також досить. Але зараз мають бути покарані всі ті, які це організували в листопаді під Львівською політехнікою. Покараний має бути передусім ректор разом із його жучками. Покарані мають бути всі ті, які тому сприяли. А тому сприяла ціла когорта істот. Це я ще дуже ніжно висловилася. Тому цьому, цьому сприяло Міністерство освіти, товариш Лісовий, прямий наступник Діми Табачника, основний плагіатор в Україні, основний неук в Україні, який відмовився від своєї дисертації. Ця людина не має жодного морального, наукового, педагогічного права очолювати Міністерство освіти. Всі ці люди мають бути покарані. Тому наступний процес – це кримінальне провадження проти Бобала, і воно вже почалося. Я вже давала свідчення на цю тему. Тобто те рішення, яке я отримала на суді, це зовсім не те, на чому Ірина Фаріон заспокоїться.
Найстрашніше – це знайти причину цього зла. Крім того, я звернулася до кіберполіції ще у листопаді минулого року з тим, аби з'ясували, хто проникнув у мої обліковники, зокрема телеграм-канали, і хто писав від мого імени безпрецедентну брутальщину. І чому відповідні журналісти відповідних каналів саме цю інформацію брутальну, яка не належала мені, поширювала. І для того, щоб було реально розпочато кримінальне провадження у цій справі, я змушена цього була домагатися також через суд. І щойно три дні тому я отримала інформацію від слідчого, що нарешті мій телефон взято до розгляду. Тобто я вважаю, що в листопаді щодо мене було задіяно безпрецедентну річ – московське ІПСО, яке підхопили наші засоби масової інформації і наша влада. І під цю нашу владу і чужі засоби масової інформації наші також тупо лягла Львівська політехніка. Тобто академічна спільнота абсолютно не проявила належної солідарності, а навпаки проявила свою рабськість, яку колись демонстрували в тридцять сьомому році, в сімдесят другому році, коли Стус закликав встати на знак протесту, коли демонстрували фільм «Тіні забутих предків». Тоді на знак протесту стала третина зали. Те саме зробили тепер. Тому у вас в студії сидить мій побратим на прізвище Ярослав Герасим. Я йому дуже дякую, бо він один із тих небагатьох, якому стало гідності і сміливості стати на мій захист, на відміну від дуже багатьох інших. Але цей суд дав ще один дуже важливий урок. Урок про те, що непрофесіонали не можуть оцінювати судження, які висловлюють професіонали. Тобто, якщо йдеться про висловлювання, то має працювати лінгвістична експертиза. І саме на цьому суді восторжествувала лінгвістична експертиза. І треба нарешті усвідомити висновок цієї лінгвістичної експертизи. Це я звертаюся до тих людей, які далі мені будуть розповідати про те, що я когось там обіділа. Виконуйте Конституцію, тоді не буде ніяких образ. Образа – це категорія, яка не має жодного стосунку до людини, які висловлюють претензії, що вона когось образила. Це проблема того, хто образився. Тому дуже важливо, аби чули висновок професіоналів у контексті лінгвістичної експертизи. У висловлюваннях Ірини Фаріон відсутні контексти, які принижують честь і гідність військовослужбовців за будь-якою, зокрема мовною ознакою. Відсутні заклики до будь-яких форм насильства. Це те, в чому мене звинувачували ось ці і представники цієї страшної, дикої кампанії проти мене, піднятої в листопаді, з єдиною метою – політично розчистити для себе ґрунт. Тобто проти мене повстали всі політичні сили Є С, «Слуги народу» і «Голос», позаяк вони думали, що у листопаді будуть вибори. В результаті програли вони, але виграє Україна. Але я закінчу висновок лінгвістичної експертизи. Фаріон, висловлювання Фаріон стимулюють прагнення володіння українською мовою, глибшого розуміння феномену і призначення української мови в будівництві держави і ментальному виростанні і розвитку особистості.
Директор Інституту української мови Національної академії наук Павло Юхимович Гриценко. Той Павло Юхимович Гриценко, якого я запросила до Конституційного суду, коли я була суб'єктом подання з вимогою від Конституційного суду скасувати закон Ківалова-Колесніченка. І я цей закон скасувала. Вживу саме цей займенник. Якщо би мене тоді не було в парламенті, цього би ніхто не ініціював. Тому що тодішній виконувач обов'язки президента і голова Верховної Ради Турчинов не підписав постанову про скасування мовного закону Ківалова-Колесніченка. Тобто мовна проблема, шановне товариство, тягнеться у нас ще з того часу. І у нас досі знаходяться люди, які знаходять виправдання у публічному просторі для мови ворога. Це на грані фолу, це не може собі уявити ні одна нація в світі. Тому нам так тяжко сьогодні завершити цю війну нашою перемогою. І є один ключ для розв'язання цієї проблеми. І я пам'ятаю, як цей ключ до розв'язання цієї проблеми ми обговорювали тоді з ем, Сергієм Головатим. До речі, в нього нещодавно був ювілей. Зараз він е, належить до, е, входить до Конституційного суду. Так от, найважливіше було пояснити цьому суспільству нашому, надзвичайно далекому до вільного мислення, що таке рускоязичне населення. І нарешті ми рішення це маємо. Рішення від Конституційного суду від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять першого року. І це є рішення остаточне і оскарженню не підлягає. Тобто, коли ми говоримо з вами про російськомовність, то це термін, який має перестати існувати в нашому публічному просторі. І ось чому. Не тому, що це моя примха, а тому, що це рішення Конституційного суду. І нарешті Сергій Головатий це озвучив. Він працював над тим, знаю я це, років двадцять, тому що ми з ним працювали над тим законом, який в дев'ятнадцятому році було подано в Верховну Раду, але було катастрофічно спотворено. Тому треба сьогодні почути це рішення Конституційного суду і нарешті закрити цю тему із рускоязичієм в країні, яка воює з державою, що знищує нас від тисяча сто шістдесят дев'ятого року. Отже, виходячи з об'єктивного стану, в якому на тепер перебуває Україна у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації і використанням нею мовного питання, бо це саме московити використовують мовне питання, а наші недолугі це підхоплюють, а ще недолугіші це поширюють. Ось в чому полягає проблема. Але повертаюся до цитати. Мовного питання як одного з інструментів своєї геополітичної експансії. Конституційний суд України наголошує, що загроза українській мові рівносильно є загрозою національній безпеці України. Це фундаментальне формулювання, з якого випливає нарешті Розуміння того, що таке рускоязичне населення, звідки воно взялося. Павло Юхимович Гриценко тоді, коли ми скасовували закон Ківалова-Колесніченка, пояснював, що це політичне поняття, яке з'явилося в кагебістських і комуністичних кабінетах тодішнього міністра закордонних справ Козарєва Андрія з тою метою, щоб залишити в орбіті московського впливу республіки, що належали до С Р С Р. І ось який довгий шлях ми з вами проходимо від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року аж до рішення Конституційного суду двадцять першого року, щоб нарешті зрозуміти, що цей термін ми не маємо використовувати. Цитую: «Російськомовні громадяни України не становлять одноцільної соціальної одиниці, такої, що як група осіб або коло осіб має право на юридичний захист, як етнічна або мовна одиниця група, а є, увага, політичним конструктом, а не юридичною категорією, на яку може поширюватися режим юридичного захисту, гарантований відповідними приписами Конституції України та інструментами міжнародного права. Слово «сполука» російськомовні громадяни є виразом зі сфери політичної риторики, що перейшов у побутове використання. Проте йому бракує не тільки юридичної, а й семантичної визначеності. Тому рішення суду абсолютно вмотивоване, бо воно випливає передусім із лінгвістичної експертизи і випливає із формулювань Конституційного суду, до яких ми з вами йдемо і йшли від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли мали ще радянський мовний закон.
Пані Ірино, уточнююче запитання, чи будете ви повертатися на свою роботу в Львівську політехніку, тому що теж українців це цікавить, і даємо відреагувати в нашій студії, мають бажання гості.
Звісно, що буду повертатися.
Угу. Гаразд, дякую. Микола Княжицький.
По-перше, я хотів пані Ірину привітати з виграним судом. Я вважаю, що це справедливо, тому що я і в багатьох політичних питаннях часом опонентом пані Ірини, в багатьох речах з нею погоджуюся, але верховенство права має перемагати. І звільняти людину за переконання в демократичній країні – це неправильно. Навіть якщо ти з тими переконаннями не погоджуєшся, якщо людина сумлінно виконує свою роботу і нормально працює. Друге, що хотів сказати, це те, що ну, пані Фаріон згадала ЄС, як, ну, яка там думала про вибори. Нічого такого ніколи не було. Ми твердо завжди були переконані в тому, що під час війни вибори заборонено проводити, не можна проводити і шкідливо проводити. Я про це говорю на всіх ефірах, так само, як і всі інші представники політичної нашої партії. І я не чув ні від кого, окрім російських провокаторів, чогось, що треба зараз проводити вибори в Україні. Просто фізично це неможливо. Навіть будучи в опозиції до цієї влади, я би хотів її зміни, але я розумію, що зараз це неможливо, і так само це розуміє наша партія.
Наступне е, визначення, про яке, про яке говорила Фаріон, це було визначення судового процесу, де я брав участь від Верховної Ради, тому що опозиційний блок колишній оскаржив тоді е, прийняття закону про законодавче забезпечення Україні, про українську мову як державної. І е, вони якраз аргументували це тим, що е, цей закон обмежує права рускоязичного населення. І ми разом з Сергієм Головатим теж спілкувалися, працювали над цим визначенням. Я з цього приводу в суді виступав разом з паном Гриценком, який консультував нас, коли ми приймали цей закон, так само, як і над попередніми законами він дійсно теж працював. І це справді справедливе рішення. Тут я з пані Фаріон абсолютно погоджуюсь. А останнє, у мене є така порада до пані Фаріон і, і, і до багатьох інших. Пані Ірино, не користуйтеся Телеграмом. Це російська мережа. Вас там точно зламають і точно проти вас використають. Навпаки, треба закликати нікого цією мережею не користуватися. Тому що вона жодним чином не контролюється Україною, і провокації, які там відбуваються, їх є безліч. Тому на майбутнє просто не відкривайте там сторінку, вас показують по телевізору, у вас є інші соціальні мережі, ви яскравий, талановитий промовець, вас і без російських мереж почують. Дякую.
Ну, але в цій російській мережі, як ви кажете, є всі, є представники влади, є їхні офіційні сторінки.
Почекайте, я за це цю владу критикую. Мене в цій мережі немає, розумієте?
Угу. Ну, тобто ми підемо звідти як альтернативна думка, тому що ми, говорить Великий Львів, теж там є.
І
А всі залишаться.
е, ще раз, ще раз, ще раз.
Але там є аудиторія. Ну, теж не зовсім, якби, правильно.
Дивіться, коли ми туди, коли ми там присутні, то тим самим ми популяризуємо російську мережу, збільшуємо покриття, бо люди хочуть дивитися, читати Великий Львів.
Ну, я за... тоді влада має це заборонити якимось чином.
І так,
Для всіх, для
За
і тому, тому я
всіх, так.
ініціативою депутатів.
подав відповідний законопроєкт про те, що держава має це контролювати, але ви все ж таки не державна структура.
Супер.
Але люди, які є державні структури, державні установи, установи, які використовують публічну приватну інформацію, такі як банки, і люди знакові, люди, які є політиками.
Ми ні.
От ці люди там бути не повинні, тому що це тим самим легітимізує цю російську мережу.
Пані Ірино, вам слово, але якщо можна, коротко, бо військові теж чекають вже на скайпі зі Сходу, з поваги до них.
Можна? Добре, дуже стисло. Щодо е, Телеграму. Е, я маю такі самі претензії е, до Фейсбуку і Інстаграму, бо коли проти мене йшла оця безпрецедентна московська атака, яку підхопили наші засоби масової інформації, то я так само була заблокована на Фейсбуці і на Інстаграмі із формулюванням «мова ворожнечі». І коли ми тепер чуємо від Національної ради, що ми маємо нашого ворога не називати з допомогою відповідних лексичних одиниць, то мені складається, складається таке враження, що ми повертаємося з вами у тисяча дев'ятсот сімдесят другий і вісімдесят другий рік, коли наша мова була під абсолютним прицілом цензорів. Тому не йдеться лише про Телеграм, а йдеться взагалі про загальну оцінку і ставлення до інформаційного простору України, і, зокрема, до тих соціальних мереж, які ми з вами використовуємо.